Кадри з голлівудського фільму у Рівному правоохоронцям випадково трапилося авто, що перебуває у розшуку. Білий «Опель» швидко наздогнали патрульні, але зупинити керманича вийшло не одразу. Реальний блокбастер із переслідуванням, зброєю і таємницями кримінального світу.
Карколомна гонитва у Рівному. «Опель», що перебував у розшуку, зафіксувала система відеонагляду «Безпечне місто».
Влітку він порушив правила дорожнього руху, проїхавши на червоний сигнал світофору, його переслідував наш екіпаж. Він з транспортного засобу викидав їжі, такі системи, які хотіли, ну, вони хотіли пробити нам колеса транспортному засобу. На жаль, не вдалося його через це наздогнати.
За лічені хвилини на хвості у знайомого кривдника вже сиділи копи. Водій «Омеги» за старою звичкою кинувся тікати. Переслідування тривало півгодини. За цей час зухвалець двічі таранив патрульні авто. А коли поблизу Олександрії йому довелося продовжити свою авантюру пішки, ще й спробував відстрілюватися від копів.
А що думав вистрілити в поліцейського? Ну, взагалі.
Та я не думав, я знав, що він не стріляє. Я йому говорив, просив, не стріляй.
Зрештою, чоловіка затримали.
Він в скоєному, в принципі, розкаюється, однак, враховуючи те, що він дійсно перебував в стані наркотичного сп'яніння, на даний час поки що якісно з ним і предметно поспілкуватися ще не вдалося. Хоча він все вказує і підтверджує, що він дістав зброю, ми йому задавали запитання, він її скеровував в напрямку працівників поліції і все ж таки здійснював спроби натиснути гачок, однак не вдалося, оскільки відбулася осічка.
Затриманий раніше судимий, перебував у розшуку за грабіж. Тепер до переліку його звитяг додадуть опір правоохоронцям, зберігання наркотиків і незаконне поводження зі зброєю.
Я йому говорив, просив, не стріляй.